Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитви і розпочинаємо її ми з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до початку нашої денної молитовної варти. Краще тобі мати менше, ніж багато, щоб не загордітись. Проста порада і водночас пересторога. Господь Бог не хоче, щоб людина була бідною. Господь Бог хоче, щоб людина була мудрою і вміла правильно розпоряджатися тим, що в неї є. І тому дається ось ця порада. Краще мати менше, аніж більше. Тобто, коли я маю менше, я тоді можу цим керувати спокійно. Але як тільки я здобуваю чогось більше, люди дуже часто впадають в гординю. В гординю того, що я маю владу, гординю того, що я маю силу, гординю того, що в мене стільки є майна, я можу тепер всіх і все купити. Знаєте, якийсь такий парадокс відбувається. Люди, які мають здібності, можливості, і коли їм щось дійсно дається багато, на жаль, вони часто впадають у цю, в цю гординю, що вони тепер всесильні. Ну, я знаю кілька прикладів таких з особового особистого життя, коли люди, здавалось би, були дійсно гарними, приємними, з якими хотілося мати справу. Так на нього дивився і думав, якби він керував, якби він мав владу, він би багато зробив. І оця людина стає при владі і міняється.
Вона починає на всіх дивитись зверхньо. Бо ось я досягнув. Згадайте притчу, яку казав, яку розповідав Христос про нерозумного багача. Він зібрав великий урожай. І що робить? Валить старі свої клуні, сіють на е, зерносховище, будує нові, туди збирає весь свій урожай і каже: їж, пий, веселися, душе, маєш всього досталь, навіщо тобі ще щось? Розумієте, він забув одну річ. Забув про Бога. Забув про те, що до цього він збирав цей урожай. Він мав його, тобто в нього було вже з роками установлений певний порядок. Він розумів, що куди й має, а надлишок можна було продати. А натомість, побачивши це багатство, він стає жадібним. Ця, ці слова Томи Кемпійського, вони є черговою для нас настановою і пересторогою. Що Господь Бог дає нам, але дає нам матеріальні блага не для того, щоб ми ставали, вважали себе богами в цьому житті, а щоб ми ними правильно керували, розподіляли так, щоб той, хто не мав, отримував. Той, хто не може чогось досягнути, відчував себе в достатку. Кожному дається таланти. Кожному дається, дає Господь той талант, стільки і стільки талантів, якими людина здатна оперувати. І вони нам даються для того, щоб допомагати тим, хто цього не може. Не щоб принижувати, а щоб допомагати. Подивіться на ту ж таки Росію. Багата країна. Країна, яка могла би підтримати і допомагати іншим. Але до чого зводиться їхня допомога? Вони вважають себе всесильними. Їхній президент вважає, що він, раз маючи такий ресурс, таке багатство, він є правитель всього світу. До чого це призвело? Скільки воїн маємо? Подивімося на нашу країну, на нашу Україну, якою вона є багатою насправді, на ресурси, на землю, на людські таланти.
Але чомусь ті, хто приходять до влади, вони забувають про це. Вони живуть тільки для себе. І вважають, що раз вони керують ось таким багатством, то вони можуть робити все, що завгодно. Але ми забув, але забувається одна річ, що чим більше мені дано талантів, тим більше з мене буде запитано. Тим більше я несу відповідальність. І за це колись треба відповісти буде. І ми станемо всі на суд Божий. І Господь Бог буде питати з кожного з нас за всі ті таланти, які Він нам дав. Згадуємо притчу про таланти, де Господар розподілив їх, ці таланти, між своїми слугами, а потім приїхав і з кожного запитав, що він зробив з цим талантом. І з кожного з нас запитають, а що ти зробив з тим талантом, який я тобі дав? Чи ти примножив його на добро іншим? Чи ти навпаки возгордів і почав зневажати інших? Сьогоднішнім таким маленьким домашнім завданням для нашої денної молитовної варти є: подумайте над тим, які таланти є в кожного з вас. І чи ви ці таланти примножуєте для того, щоб допомагати іншим? Чи навпаки? Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. <clears throat> Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, І захорони в цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей, сьогодні, цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!